прости йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, робимо декілька кроків назустріч Христовому Різдву і декілька думок із цього приводу. Ранком на наших духовних вправах, духовних науках, реколекціях ми роздумували про мудреців, що вони дивилися на зорі і шукали, і читали книжки, і вивчали науку, яка на той час була, і шукали дорогу до Ісуса, до Месії, до Спасителя. Але у Різдві, у всій цій мистерії Різдва, переживання таємниці Різдва, присутні дуже багато персонажів, і серед них так само пастухи. Пастухи. Ми собі, може, уявляємо вертеп, і там можемо побачити таких приємних хлопчиків в капелюшках з паличками. Але ким були ті пастухи, що йшли до Ісуса? Це були, брати і сестри, люди праці, тому що вони випасали вівці. Випасали ці вівці в гірських околицях. Мусили ці вівці боронити від хижаків, вовків. При час негоди, дощу, буревію треба було їм ці вівці десь загнати в печеру, оберегти, охоронити. І це були люди, які багато фізично працювали. І витримували холод, і мороз, і трудні часи, і багато працювали. І це були люди кремезні, напевно. І цим пастухам серед темної ночі, серед холоду сяє зоря, сяє світло, побачили світло велике і почули голос: «Слава на висотах Богу, на землі мир, в людях доброї волі». Десь, може, приходить нам на допомогу ось це Євангеліє від Івана, де Ісус каже: «А світло у темряві світить, і темрява його не обняла». У ті часи війни, в такі часи темряви, світло не може ні одна темрява погасити.
Тому ми в ці перші п'ятниці приймаємо і постійно, і щонеділі, і щодня приймаємо Ісуса до свого серця, щоб наше серце сяяло світлом, то ні одна темрява не зможе його огорнути, коли буде світло Ісуса у нас. Світло у темряві світить, і темрява його не обгорнула. І ви чули, напевно, такий вислів, що у темні часи добре видно світлих людей. Бо деколи такі часи нас напружують, деколи нас трошечки озлоблюють, деколи насторожують, бо заставляють нас лишній раз включити пересторогу. Може, то якийсь диверсант, може, то якийсь шпіон. Ця людина доброзичливо до мене налаштована чи ні. Ми включаємо пересторогу. У нас трошки на поверхні є злість, бо ми втомлені, змучилися, втомлені, і виходить злість десь дуже під верхом, хтось нас трішки зачіпить, а ми вже спалахуємо гнівом. Тому каже цей вислів, у темні часи добре видно світлих людей. Нехай Ісус, який прийде до вашого серця, та як прийшов до стаєнки, до мого і вашого, до кожного відкритого серця, засвітить світло віри і надії у наших серцях. Мудреці йшли дорогою мудрості, а, здається, пастухи мали таку простішу дорогу, дорогу серця. Вони не були аж настільки грамотні, вони не мали аж стільки часу читати книжки. Вони, можливо, розпалювали багаття і розказували історії, грілися перед цим багаттям, так само дивилися на зоряне небо, милувалися, любувалися, захоплювали, але не були настільки інтелектуально підкованими і вишуканими. Але Бог їм відкрився, і вони пішли поклонитися Месії. Різна дорога до Бога. Наше суспільство складається з різних людей, ті, які захищають нас на передовій, люди сильної волі, кріпкі, міцні, сильні, в чомусь, може, і крухкі, люди праці, і люди інтелектуальної праці. І одні, і інші в суспільстві є потрібні. І одні, і другі шукають дорогу до Бога. Яка твоя дорога до Бога? Здається, в наш час ми поєднуємо ось цих дві дороги. Дорогу молитви, дорогу читання Біблії, писання, роздумів, але нам так само близька дорога простоти, безпосередності і довіри до Бога.
Одна моя з найулюбленіших історій про пастухів є така, що коли пастухам об'явилися ангели і сказали, проспівали цей славний гімн, який ми любимо співати, «Слава на висотах, Богу на землі мир, людям благовоління», коли пастухи вибирали, хто з них піде поклонитися Ісусові. Бо не могли піти всі. Чому? Бо з ким би залишили отару, з ким би залишили ось ці вівці. Вони чули відповідальність, вони пасли це стадо овець, і вони кажуть, давайте виберемо, хто ж піде серед нас поклонитися Ісусові. І сказали, піде той, хто найкращий приготує для Ісуса дарунок, і найважчий, і найкращий, тих ми відпустимо до Вифлеєму, а ми залишимося тут, щоби берегти це стадо, сторожити, пильнувати, щоби вовки, хижаки це стадо не роздерли, то ми будемо його пильнувати, а ті, хто готує найкращий подарунок, будуть тими, кого ми відпустимо до Вифлеєму поклонитися Господу Ісусу. І хтось приготував дуже гарний великий кусок сира із вівців, хтось вовни, щоб Ісус зігрівся у Вифлеємській печері. Хтось молока для Ісуса і святого сімейства Ісуса, Марії, Йосипа, святої родини приготував. А один такий пастух був юний. Не знаю, чи ви вже чули цю історію колись. І він щось пробував якийсь сир, але щось йому той сир не дуже виходив. І вовни не мав, і молока ще від вівців не мав. А тут поставили вагу і важать, хто найбільший і найкращий дар приготує для Ісуса. А цей юнак дуже хотів піти до Ісуса і дуже заметушився, і думає, а що ж я принесу Ісусові? І коли це все зважували, цей юнак, знаєте, що зробив? Сів на цю вагу сам і каже, то я є даром для Ісуса. Ні сир, ні вовна, ні молоко, ні вівця зарізана, як м'ясо для святого сімейства. Але я є даром для Ісуса. То я хочу піти до Христа. І так може на Різдво і на Миколая, на завтрашнє свято, коли ми робимо подарунки для Бога, ми є даром. Знаєте, як непросто прийти до Господа Ісуса такими, якими ми є. Так як цей хлопчик не боїться нічого, бо він довіряє Ісусові. Він йде до Христа.
І коли говориться така фраза, що Бог нас приймає такими, якими ми є, вона може трошки людей насторожувати. Чому? Як ви ставитеся до такої фрази, що Бог мене приймає таким, яким я є? То добра фраза чи трошки небезпечна? Небезпечна. Чому?
Мені не треба виправлятись, не треба.
О, дуже гарно говорить наш дяк. Ви його не чуєте, я повторю, що він сказав. Бо він каже, коли звучить фраза, що Бог приймає мене такою чи таким, яким я є, то фраза небезпечна, бо якщо я таким, як є, то я таким і лишуся. Слабкостями, недосконалостями, і не треба мені буде виправлятися. І так ми деколи думаємо, і частина правди в тому є, але знаєте, щоби зробити наступний крок, треба твердо стати ось цим кроком. Щоби почати духовно зростати і почати духовно змінюватися, треба дозволити Богові, щоб Він нас прийняв такими, якими ми є. Бо людина дуже хоче бути любленою. Той може любити, хто сам від Бога дізнав любові і милосердя. І щоб почати рух правильно, на місці залишатися не треба, бо це і скучно, і нудно, і другі від того страждають. Бо ми вже ранком згадували, що деколи людина каже, що мені добре живеться, але можемо поставити питання, а як твоїм домашнім, дружині, дітям чи навпаки, чоловікові, рідним, як твоїм співпрацівникам, тобі може добре, бо ти маєш такий характер, що ти йдеш по головах до своєї цілі, на нікого не звертаєш уваги, можеш на всіх накричати, всім сказати в вічі правду, такою, якою вона є, а вона не завжди такою є, ще перебільшити. То тобі, може, добре живеться, а як з тобою оточуючим? І це такий парадокс, це така велика глибина, що ми маємо таку небезпеку, як ми вже почули тут, що якщо Бог мене приймає такою, якою я є, чи таким, яким я є, то я не буду змінюватися. Але це перший крок, як на леді на слизькій дорозі, щоби зробити другий крок, треба впевнено стати ось цим першим кроком.
Бог мене приймає і хоче мого духовного зросту з усіма моїми слабкостями, і сплетіння людина, сплетіння світла і тіні, і з моїми світлими і темними сторонами. Як цей пастух, не маю що придумати для Ісуса. Сам сяду на ту вагу, бо ніякий дар не може змиритися із цінністю людської особи. Один хлопчик сказав до тата: я заколядував гроші, я маю євро. Скільки ти заробляєш за годину на роботі? Тато витягнув калькулятор, каже, треба рахувати. А синочок каже, я тобі заплачу євро, я заколядував, я маю, але проведи зі мною годину часу. Бо для людини залишається цінним особа. І мудреці, і пастухи пішли до Ісуса Христа, до цієї печери, і там не було коврів, не було, аж то зна чого, була звичайна печера. Кажуть, що там заганяли вівці і різну худобу, але там був Ісус з відкритими руками. Там було святе сімейство, Марія і Йосиф. І вони приймали і мудреців, і пастухів, і ще, можливо, багато-багато людей, про яких не сказано в Біблії. Бо деколи ми думаємо, брати і сестри, що ми закриємося в самотності і нам буде добре, бо люди, та як ті їжаки, нас можуть трохи поколоти, трохи поранити, і ми думаємо, що самим буде нам добре, але насправді соцмережі, сьогоднішнє суспільство, сьогоднішній час так замикає людину, так робить людину самотньою. Є різного роду дослідження, які кажуть, що людина страждає від самотності, бо направду ми потребуємо спілкування. І навіть онлайн не замінить нам зустрічі живої. Коли я звертаюся до вас і пробую підібрати слова, і деколи мені так само не все вдається, і не все ті слова дуже логічно складаються, але я бачу ваші очі, бачу вашу віру, бачу вашу присутність, і ця зустріч так само перемінює мене як священника, монаха, надихає мене служити. І навіть деколи так трошки нелогічно і не завжди так змістовно, щоб воно так було ясно, для вас чітко зрозуміло, але навіть так, як вдається проповідувати це Євангеліє, бо тільки сила Слова Божого нас перемінює.
Бо Бог в своїй любові нас приймає, і та як добра мама і добрий тато не сварить дітей, що вони принесли погану оцінку, а заохочує, надихає, підштовхує. І так Бог нас, як добрий, люблячий батько, надихає, підштовхує, заохочує до духовного зросту. В чомусь ми будемо ціле життя слабкі і будемо нести через життя якусь недолік, якусь ваду, а з другої сторони ми десь проявимо милосердя, як на завтрашнє свято Святого Миколая, покажемо доброту, і це наша світла сторона, і дякуємо Богові, що нас надихнув до цього добра, бо навіть маленьке добро, і світ вже не такий жорстокий. І війна вже більше сили є з війною і з ворогом боротися, бо маленьке добре слово, маленька доброта розм'якшує людські серця, і той маленький вогник проганяє темряву, бо світло у темряві світить, і темрява не може поглинути світло, навіть найменше світло важливіше від темряви, сильніше, точніше, від темряви. Ідімо назустріч Різдву, погляньмо на це святе сімейство. Ісуса, який відкриває свої руки і, можливо, трошки до нас посміхається. Бо і я, і ви, я по-особливому, напевно, деколи такі серйозні, дуже ніби відповідальні. А Ісус хоче трошки до нас усміхнутися, показати таку іронію деколи нашого життя, що до життя не годен завжди підходити напружено і серйозно, що деколи навіть своїх недоліків і своїх вад і слабкостей можна посміятися, не сміймося з когось, бо для когось це може бути боляче, але деколи навіть із своїх слабкостей ми можемо посміятися, бо життя несе в собі ось цю силу і цю приємність, і ми йдемо і бачимо це святе сімейство, як Йосип підтримує Марію, як Марія не докоряє Йосипові, а в центрі завжди Ісус з відкритими руками, з відкритими обіймами і з цією посмішкою хоче нас прийняти на правду такими, якими ми є з всією історією, яка почалася ще з моменту нашого зачаття, ще до народження, і злетами, і падіннями, ранами і болями, розпачом і радощами, які деколи ми маємо у своїх альбомах, в своїх фотографіях і маємо у своїй пам'яті Ісус хоче нас прийняти такими, якими ми є, з великим милосердям і добротою, але як найкращий наш вчитель, Батько Господь, так людину мудро вести, так її підштовхувати до змін, до росту, нехай буде повільних, слабких, крок вперед, два назад, але все-таки до руху, бо в святі Різдва є дуже багато руху. Ісус з неба приходить до нас, Марія з Йосифом йде на перепис населення, мудреці, пастухи, всі рухаються, всі десь йдуть, бо життя таке закостеніле, нас сковує, а рух назустріч Богові і один одному приносить нам повноту життя.